Усім привіт! Вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні я покажу вам, як можна класно, швидко приготувати надсмачні соковиті біляші. Беремо м'яско, перемолюємо. Я беру в АТБ піджарку такі досить свіжі шматочки свинини. Перекручую, беру дві цибульки очищені, <clears throat> нарізаю на шматочки і також ось так подрібнюю в м'ясорубці. Готуємо начинку для наших смачнющих біляшиків. Чайну ложку додаю солі, часник сушений і трішки базиліку, а також десь пів чайної ложки перчику. Потім все добре вимішую і відставляю, нехай наш фарш пропитується. Беру половинку львівських дріжджів, ось таких розкришую руками, гарненько склянку теплого молока, додаю столову ложку цукру і також 3 столові ложки борошна. Гарно все взбиваю і відставляю хвилин на 10 нашу опару. Коли вона підходить, додаю ще пару ложечок борошна, чайну ложку солі без гірки. І ось так гарненько все вимішую. Потім будемо замішувати на столі. Столик свій змащую оливковою олійкою. Ось, і все це викладаю тісто на стіл. Треба гарно його вимішати, трішечки додаю борошна, щоб воно вже не прилипало до рук. Ось так гарно вимішуємо і залишаємо на півгодинки в теплому місці. Коли тісто наше вже гарно десь півгодинки підійшло, ми його знову розминаємо, ось так, робимо невеличкі ось такі кульки, формуємо в руках, руки обов'язково змащуємо олійкою, щоб тісто наше не прилипало до рук. Ось так все формую на однакові такі кульки, плюс-мінус так, і беремо, розрівнюємо кожну таку ліпьошечку трішечки, на ладоньки кладемо десь 2 столові, ой, вибачте, 2 чайні ложки у мене виходить фаршу, ось так на один мій біляшик. З усіх сторон я його скручую, придавлюю гарненько і формую як такий пиріжечок. Ось такий красивий, щоб виходив. І так кожний наш шар формуємо і будемо готувати обсмажувати. Ставимо пательню, наливаємо соняшникової олійки. Ось так обов'язково викладаємо біляшики шовчиком донизу, щоб вони в нас не порозлазилися, а гарненько обсмажилися. Обсмажуємо до золотавого кольору недовго, десь хвилиночок по 5 на кожній сторінці. Ось так перевертаю. Дивіться, які класні, пухкенькі, соковиті, смачні, просто бомбезні.